И всем привет, подписчики! Сьогодні ми будемо їсти жувачки MEGA SHOCK. І подивимося, в кого стальні нерви. І так, бургер перший куштує цю жувачку. Ось так вона виглядає. І так, куштує.
Але. Добре.
Воно ж болить.
Так, ботман овощ куштує.
Отак. Ну все.
Ось так виглядає біла.
Убрав.
Ось так виглядає біла. Куштує.
Ого. Ого.
Давай, давай.
Ай. Мені сподобалось.
Глаза открой. Стой, стой, глаза открой. Открой.
Бургер закидує сразу дві.
Ні.
Ось так виглядає одна.
Давай допоможу.
Так. А чого одна світліша?
Мабуть, там більше приправи. Чи кислини.
Так, куштує.
Давай допомагаю. Допоможу. Оп.
Тим часом IQ овощ закидує ще одну.
Споримо на 200 гривень, що я з'їм без емоцій, no emotion.
Якщо під цим відео набираємо 200 лайків, овощ стрижеться на лисо.
Все. Пішла.
Емоції були, все, ти вже.
Нема. 100 доларів.
І так, ваші відчуття.
Мені сподобалось. Я люблю кислі. Їжу кислу.
Шведів.
Ну, ти любиш там курку кислу,
Ну да.
картоплю кислу.
Скишу.
А молоко скис.
Молоко так.
А огірки.
Коли на неділю строк годності перевищує.
Кислі. Ні, надо більше року.
І так, бургер.
Так дорожче.
У мене до сих пор язик пече, тому мені здається, я їх більше ніколи не купуватиму.
Але він погано робиться.
Жувачки усім сподобались. Всім.